Аби вшанувати героїчний подвиг наших предків, які віддали життя заради світлого майбутнього, напередодні ювілейної річниці Великої перемоги у Палаці культури зібралось чимало людей. Серед них ветерани, учасники Другої світової та військові, яким сьогодні доводиться боронити свободу України. З привітанням звернувся до присутніх міський голова, який вручив грамоти ветеранам німецько-радянської війни. Ми не маємо права забувати про ту ціну, яку заплатили наші батьки і діди за мир, наголошував Олександр Супрунюк. Та ніхто не чекав, що через сімдесят років нам знову доведеться воювати. І не з ким-небудь, а з колишніми побратимами.
Треба вірити в перемогу, як вірили оці люди, які тут сидять, які здобували нам перемогу тоді, в сорок п'ятому році. Вірити в себе, вірити в своїх близьких, в свою країну і робити все, щоб ми не тільки перемогли, але й зробили так, щоб війни більш ніколи на цій землі не було. Я щиро вдячний тим людям, які, ветеранам, які тут зараз знаходяться, і ті, які не змогли прийти, і тим, хто вже зараз з нами немає, за те, що вони відстояли незалежність нашої батьківщини. Кожен з вас зробив все, що міг, для того, щоб ми зараз могли в цьому залі сидіти, могли жити в цій країні.
Лунали слова подяки ветеранам від представників Хмельницької атомної електростанції. Заступник генерального директора В П Х Е С Віктор Демедюк привітав присутніх з Днем перемоги від імені всього колективу станції, зауваживши, що в реаліях сьогодення це свято набуло зовсім іншого значення.
Маю віру і надію на те, що час поставить все на місце, що Україна буде незалежною, що Україна буде великою державою, що ворог піде з нашої землі. І тоді день перемоги засяє вже в новому світлі.
Проводили паралелі між подіями тих жахливих років і сьогодення й інші виступаючі. Без наших дідів-прадідів, їхнього героїчного подвигу перемогти ворога, нацистських окупантів було неможливо, підкреслив виступаючи голова міської організації ветеранів. Втім, нині радість цього дня затьмарена подіями на сході нашої держави.
Але перемога була б у нас яскравіша сьогодні, якби рік путінської окупації не було на нашій території України на Сході і, як кажуть, загарбання Криму. Як би там не було, Україна вистоїть, я впевнений, наші ветерани Великої Вітчизняної війни підтримують наших воїнів теперішніх, і я думаю, що перемога буде скоро за нашою рідною ненькою Україною.
За надану можливість наступним поколінням жити, народжувати і виховувати дітей дякували живим. Усіх полеглих воїнів пом'янули хвилиною мовчання.
Вірш «Реквієм» Роберта Рождєственського присвятила ветеранам і учасникам бойових дій приватний підприємець Зінаїда Ліснічук, а також з нагоди свята вручила героям солодкі подарунки. Продовжились урочистості чудовим концертом, в ході якого творчі колективи і солісти міста дарували знайомі музичні композиції. Свою повагу фронтовикам засвідчили учасники народного хору ветеранів війни і праці «Журавка», зразкової вокально-фольклорної студії «Роксолана», ансамблю козаків, зразкового ансамблю танцю «Лайф» та інші талановиті нетішинці.